В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Причому, начебто, ДТЕК поступався по ділу. Аванті виглядав дуже потужно. Команди тільки дві перемоги, решта поразки. Тому, звісно, що у цій парі, коли ДТЕК ще й особливо мотивований. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. тридцять один бал має ДТЕК. За розкладом о вісімнадцятій п'ятнадцять Фенікс протистоятиме Олімпу. Зараз вихід віч-навіч. Але по минулому поєдинку проти Аванті я би все-таки виділяв Корогода. Корогод двічі забив, а зараз з передачі Калини. Ну а безпосередньо між двома поєдинками за участю Фенікса відбудеться ще протистояння за участю Шевроле та Аванті. А зараз момент і Калина. Калина забиває з передачі Корогода два один. Отож, два один на користь ДТЕК. І зараз ДТЕК ще одну небезпечну атаку проводить. Гордійчук пробиває Чой. А от, власне, і третій гол. А от Чоя не переграв. Гордійчук, Калина. Ще один момент і ще один сейф. Блискавична комбінація, скидка під удар. Ну і все. У нас час вичерпано, лунає свисток на перерву, тож хет-трик оформив Кирило Терновий. І цей результат Зрештою поставив Темп Юнайтед у дуже незручне становище. Команда провела після певної паузи, після години паузи ще один матч. До речі, один із наших арбітрів прогнозує, що в наступному сезоні Імперіал точно набере очки, тому можете побитися об заклад, посперечатися. Фінішували із двадцятьма сімома очками, але Южбор, вочевидь, буде вище. Саме завдяки сьогоднішній перемозі в очному протистоянні, а тим часом далеко не вперше за останні кілька хвилин, коли партнери грають занадто егоїстично і не віддають передачі Шабанову, який перебуває, а власне тільки три хвилини залишається у команд до фінального свистка. чотири один. Але спершу ми будемо спостерігати поєдинок за участю Аванті та Шевроле. Цей матч вже буквально за кілька хвилин розпочнеться. Шабанов. Шабанов занадто зблизився із Чоєм і не зумів переграти голкіпера Фенікса. Тож чотири один. Ось такі підсумкові цифри на табло. Чимало моментів у другому таймі змарнували футболісти ДТЕК, але й без того вони здобувають переконливу другу вольову звитягу за сьогодні. І зрештою сезон команда Олега Шабанова завершує дев'ятьма перемогами поспіль.